Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
Над, над якою точкою він зараз знаходиться?
Тут показано, скільки використано батарей. Максимально десять тисяч.
Так авіамоделісти показують військовим, як працює безпілотник. Вирішили допомогти армії після того, як побачили сюжет про таких же дніпропетровських активістів. Львів'яни придумали, як з іграшкового літачка зробити недорогу розвідувальну машину.
Продумано, зібрано нами. Деякі деталі замовляли з інтернету, деякі тут, в Україні ми вже підібрали. Ну, як мінімум, треба мати спеціальну освіту для того, щоб це зібрати. Такий зібрати, допустимо, наземну станцію коштує приблизно дві тисячі доларів. Ось, е, збирати її треба два тижні.
Комплект безпілотного апарата коштує близько трьох тисяч доларів. Може бути дорожче чи дешевше, залежно від комплектації. Головне завдання такої авіації – тактична розвідка. На екрані можна відслідковувати, де базується ворог і які запаси його техніки. «Хантер» здіймається на висоту до трьох з половиною кілометрів і летить зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину.
На одному акумуляторі, так от зараз, так, він може літати, залежно з яким газом, з якою швидкістю, чи з підйомом, чи по прямій, від години до півтора години. Ну так в середньому. Якщо поставити більш сильніші акумулятори, то може бути і дві години навіть досягнути.
Військові спочатку тренуються на комп'ютерному симуляторі, а далі навички шліфують під час справжнього керування.
Здесь немножко, во-первых, как бы и проще, и свои сложности есть, потому что на компьютере там видимость ограниченная, небо, земля, там свои сложности. Здесь все-таки и обзор лучше видно, все-таки больше аппаратуры для управления, вот, поэтому вроде как немножко проще.
А як оцінюєте от якраз навики ці?
От коли сяде приземлиться, тоді оцінимо.
Так. Тобто сам польот контролювати достатньо просто. От легко злетіти, легко летіти, коли він вже на висоту набрав, а важко приземлятися. Тобто в основному на програмі симуляторів основна проблема виникає з посадкою.
Збити такий літачок дуже складно, розповідають авіамоделісти. Сам він невеликий і швидкість має чималу, корпус з пінопласту, тож стрілецької зброї не боїться.
Дивуюсь тому, наскільки все пішло вперед. От. Ну, я думаю, що це дуже сильно допоможе нашим військовослужбовцям, які є на Сході, і зможе зменшити наші втрати серед, серед них.
Самотужки авіамоделісти зібрали два апарати і після навчань передадуть військовим. Аби виготовляти нові безпілотники, залучать кошти благодійників та усіх небайдужих.
Члени медкомісії Орджонікідзевського районного військкомату Харкова, як завжди, прийшли на роботу. Та потрапити на робочі місця так і не змогли. Їх кабінети опинились під завалами скла та штукатурки.
Ну, все разбросано. На полу везде стекла, стены, куски стен тоже э, выбиты были.
Військкомат обстріляли близько четвертої ранку, найімовірніше з гранатомету. Під прицілом опинились вікна першого поверху, де, власне, і знаходяться кабінети медкомісії.
Личный состав военкомата не пострадал. Нанесен определенный материальный ущерб зданию военкомата. То есть взрывной волной были разбиты стекла в девяти-восьми окнах.
Від пострілів прокинувся ледь не весь мікрорайон, їх чути було навіть за пів кілометра від військкомату.
Думаю, возможно, самолет упал, возможно, что-то взорвали. Где-то в нашем районе, очень близко.
Ремонт доведеться робити і мешканцям будинку, що знаходяться неподалік. На кількох поверхах вибуховою хвилею тут повибивало шибки.
Тут взрыв хороший был. Все повыскакивали. Выскочили Соколова четыре, Соколова два, все повыскакивали. Это ж хорошо, что в четыре. А если б днем сколько детей?
Камери відеоспостереження нападників не зафіксували. Нині за їх пошуки взялись С Б У та місцева прокуратура. Тут вже відкрили кримінальне провадження за фактом терористичного акту. Між тим, у Харкові це вже четверта за рахунком атака на військкомат. Цю ж таки будівлю в Орджонікідзевському районі міста на початку березня невідомі закидали коктейлями Молотова, а четвертого серпня з автомата Калашникова та вогнемета поцілили в обласний військкомат. Арсеній Яценюк не виключає запровадження воєнного стану вже найближчим часом. За словами прем'єр-міністра, якщо перемир'я на південному сході України закінчиться та як закінчувалось усі попередні, іншого варіанту у влади не буде. Яценюк також назвав плюси та мінуси введення воєнного стану. До перших він відніс те, що вся країна переходить винятково на військові рейки, починаючи від цивільної оборони і закінчуючи тим, що військове командування отримує всю повноту влади на території країни. До мінусів прем'єр зарахував позицію західних партнерів, які вважають воєнний стан перекриттям каналів для проведення переговорів. Весільний кортеж зупиняється, щоб пропустити танкову колону. В Луганській області мирне і військове життя тісно переплелися, незважаючи на оголошене перемир'я. Навіть в містечках, які донедавна перебували глибоко в тилу, тривожні настрої. Занадто багато військових, занадто мало впевненості, що політикам вдасться домовитись про мир на Донбасі.
Старший учиться в Рубежном, но не може туди поїхати. Тому що страшно, що отсюда відпустить. Ми з містків, у нас техніки очень много. Ну, я не знаю, наскільки сейчас. Є, нема, не знаю. Ну, що люди кажуть, те і я кажу. А от е, в Рубежне не хочеться відпускати, тому що страшно. І маленькі теж, якщо вертольоти йдуть понад кришею, вони просто присідають. Не хочеться цього. Пускай вони там самі між собою розберуться, хай вони там ділять, переділяють, чи Україну, чи що, ну лиш би не стріляли.
Переговоры начались, мне кажется, надо только переговоры.
Ні- Нічого не дасть. Ці жертви, та кров, вона, по-моему, ничего не даст никому. Только будет будоражить людей, и все.
У добровольчому батальйоні «Айдар» про перемир'я говорять зі сарказмом. Оголошення про припинення вогню співпало із загибеллю товаришів. Ворожа артилерія накрила бійців на передовій, на підступах до Луганська.
Перемирие почувствовали очень сильно. За вчерашний день, по предварительным данным, двадцать девять двухсотых и около сорока трехсотых. Это только по нашему батальону. Это предварительные данные. Возможно, эти цифры неправильные. Возможно, там попали десантура, танкисты, армейцы. Будем уточнять после экспертизы, которую проведут. Значит, будет.
Та сторона стреляла уже и после шести вечера, да?
Да.
Після такого перемир'я бійці «Айдара» чекають тільки продовження війни. Кажуть, в те, що сторона дотримуватиметься домовленостей, не вірить ніхто. Тим більше, що воюють з ними зовсім не ті, хто нібито повинен припинити вогонь. Не бойовики Л Н Р і Д Н Р, а кадрові військові російської армії.
А це називається перемир'я? Що тут говорити? У мене взагалі немає слів просто.
А що, що думаєте, що буде далі?
Війна?
А хто проти вас наразі воює? Або так звані ДНРівці, або російська?
Російська Федерація.
Російська, так?
Да.
Та що ти кажеш, російський солдат в Україні немає.
Та як якщо ми шеврони е, Росі... е, Збройні сили Росії солдатів.
Просто зриваєш в бою е, армійський жетон з ополченця, там написано «Вооруженные силы России».
Не, почему? Была ж форма этот, Северодонецкий.
Той факт, що умови припинення вогню російсько-донецька сторона не виконує, підтверджують і військові. Бійці двадцять другого Харківського територіального батальйону, які також служать в Луганській області, розповідають, припинилися тільки масові артобстріли, а на блокпостах і далі неспокійно. Там напади бойовиків – звична справа. Крім того, снайпери обстрілюють їх під'їзні шляхи. Тому домовлятися з бойовиками все одно, що вести переговори з тими, хто зайняв частину твоєї квартири, упевнені військові.
Вот на этой территории вот эти два дня тишина. А вот ребята едут на блокпосты, там, скажем так, э, стреляют. Ну, скажем так, э, тяжело.
Бойовики далеко не всюди відмовились від артилерії. У першу ж ніч після оголошення про припинення вогню з градів були обстріляні підступи до Маріуполя. Є загиблі серед цивільних. Крім Маріуполя, українські позиції, за даними групи «Інформаційний опір», обстрілювали в районі Донецька, Дебальцеве, Ждановки, Золотого, Нижньої Кринки і Фащівки.